Вітаю всіх на моєму каналі, і сьогодні у Call of Duty Mobile вийшла нова подія, про яку я ще нічого не бачив, тому <laughs> сподіваюся, я правильно її зрозумів. Якщо я правильно зрозумів, тут просто треба створити команду і разом з командою виконувати якісь завдання, ну або доєднатися до команди. Мені ніхто не кидав запити, тому я створю команду, типу, нова подія. Ага. А, окей. Я створив <laughs> команду. Так, і тепер треба розібратись. Так. Тут є завдання особисте, що просто треба самому зіграти 30 разів і можна отримати цей скін, який в мене є, якщо я не помиляюсь. Ну, тут також є от такий скін, якого в мене немає, тому ніби тут є якісь нагороди, які вже були, і якісь, яких ще не було. Ну, або, можливо, цей скін також вже був, я його просто пропустив. Так, і тут є, типу, завдань для команди, за виконання яких можна отримати такий скін на USS, який виглядає доволі прикольно. Тому там. Ага. <laughs> Вау. Так, ну, треба буде розібратись, кого <laughs> запрошувати. Це завдання для команди, як я розумію, так? Ага. І вони ніби оновлюються, так просто їх можна виконувати. І ось тут пише, вони оновлюються одразу. Там, до речі, ще писав, що ці нагороди, їх треба окремо заходити і збирати, бо коли подія завершиться, то їх вже не можна буде забрати, тому треба буде назад сюди заходити, щоб забрати нагороду. Так, завдання тут вбити 5 супротивників в багатокористувацькому, вбити 3 супротивників в королівській битві, завдати 400 шкоди в багатокористувацькому або в королівській битві, зіграти один раз в рейтинговий багатокористувацький, зіграти один раз в королівську битву. Так, ну в цілому тут всі завдання, типу, просто грати. Тут вистрілити 300 куль в багатокористувацькому, пройти 700 метрів в КБ, перемогти один раз в багатокористувацькому, війти в топ-10 в КБ один раз. Тільки я не розумію, чи я їх можу виконувати сам, типу, <laughs> чи мені обов'язково треба з кимось з команди, кого я запрошу це виконувати. Тут воно ніде не пише про це.
Так, ну я сподіваюся, що я зможу їх сам виконувати. <laughs> Тому що тоді я точно виконую, а якщо мені треба когось запросити, то це якось <laughs> не знаю. Ну, це, здається, все, типу, тут просто. Ну, тут є ще ця таблиця лідерів, але ну. Ну окей, можна потрапити, я думаю, в 90% і отримати 3 секретні каші. <laughs> Ну і, можливо, з топ-40 60% також реалістично, плюс-мінус. Якщо прям багато грати. Але, ну, тут цікаві нагороди оці от. Тут якийсь Strongbox, а Strongbox це круто. Але, ну, дійти до нього, ну, навряд чи вийде простим <laughs> смертним. Та. Ну, гаразд, тоді я просто спробую. Там. Ну, що я хотів сказати? Чому б я просто не зіграв швидко в цей Free for All, де він? Shipment. Зараз подивлюся, чи воно зараховує ці штуки. Якщо самому грати. Оскільки це багато чого вирішить, ніби, оскільки, якщо у вас немає команди, то по логіці ви просто можете створити і самому виконати всі ці завдання і все, типу. <laughs> Що, як на мене, ніби круто і прикольно там. Бо обов'язково мати команду це якось не дуже. <laughs> Та якісь були. О, Power. А ні, це особисте. А. Як я розумію, я виконав їх. Вони просто там. До речі, в цьому free-for-all перемогою вважається, типу, просто топ-3 зайняти. Тому та. А, та. Окей, це можна <laughs> самому виконувати. Як я розумію, команда тут більше потрібна для цих таблиці лідерів, тому треба якихось трайхардів знайти в команду собі. <laughs> Ну, хоча тут не те, щоб треба прям. Тут настільки, типу, скіл треба мати якийсь мега потужний, <laughs> щоб їх виконувати. А, і вони не збільшуються в кількості, бо я думаю, можливо, вони будуть збільшуватися у кількості, типу, потрібній для виконання, але ні. Тому виходить, що ніби та просто якщо грати. Чому я не можу.
А, я їх забрав і воно просто залагало щось. Ну так, це, мабуть, з цією подією все. Ще я хочу цю сказати, я не робив відео, але тут вийшла ця подія, треба зайти 3 дня в гру і вбити 13 супротивників з будь-якої ближньої зброї і отримаєте скін такий на биту. Не те, що бита це прям щось прикольне, але скін непоганий, та й ніби завдання доволі легкі, тому так, чисто по приколу можна виконати. Що я зробив? Як я... Гаразд. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд і там до колись.